Добрий день, шановні вболівальники футболу. Програма «Додатковий час» знову в ефірі. І сьогодні ми зібралися з великою компанією, щоб призначити найкращих гравців червня. Поряд зі мною стоять такі великі експерти футболу, як Діма Андрусів та Олександр Дугань.
Привіт. І Бельський Сергій, журналіст.
Скромно зазначено. Ми довго думали, за кого вибрати, і от в вищій лізі у нас е, такі гравці стали найкращими. Е, так.
Третє місце зайняв Футковський Тарас з Бистриці, мій одноклуб. Ну, я думаю, це цілком закономірно. Він заслужив. Він зараз кращий бомбардир у нашій команді, забив одинадцять голів в одинадцятій іграх. Я думаю, він заслужив.
Да, я так видно, що він через нього багато йде атак, через нього він такий, ну, мозк, можна сам сказати, один із е, мотор команди, так.
Так. Мотор команди.
Так що
Ну, це ясно, що він ваш лідер, а він буде на друге коло?
Та, сподіваємося, що буде.
Чи вже й команди, які йому пропонують кращий контракт?
краще, краще, краще.
Ні, поки що він залишається в нашій команді, а там буде видно.
Зрозуміло. Е, добре, переходимо далі.
Друге місце у нас зайняв Семчий Ігор з Спарти дев'яносто один. А, ні, Спартак дев'яносто один.
Ну,
Так, дійсно, теж лідер своєї команди.
Алло.
Дуже багато гольових передач віддавав, так само забивав, хоч і останні матчі Спартак здебільшого програвав. Але все ж таки Семчий Ігор підтвердив свій рівень.
Що стало?
також він відіграє велику роль, напевно, найбільшу роль в цій команді.
А ви що, ну, добре.
Щоправда, деколи в нього буває таке, що нерви не стримує, але я думаю, його партнерам це навпаки на користь. І золотий кубок кращого гравця червня у нас отримує Андрій Космірак з Зорі.
Космірак, гравець команди «Зоря». Видно, що так само один з моторів цієї команди.
Так, можна сказати, він як плеймейкер, розігруючий в цій команді. Віддає багато гольових пасів.
І бачимо, що через нього багато, ну, багато йде гольових передач, гольових е, моментів, які вони створюють, і ми цю номінацію даємо цьому гравцю.
Так.
Можна сказати, що в червні, та й не тільки в червні, а протягом сезону він був справжнім лідером Зорі, тому вона і тримається на першій позиції. Можна сказати, такий собі Хаві Барселони.
Ха. А можна так сказати. Добре, і краща команда.
Ні, переходимо ще спочатку до воротарів.
До воротарів.
До воротарів, добре.
Е, ну, третє місце у нас зайняв е, Логожевський Юрій з команди Бистриці.
Так.
Ну, напевно, він також заслужив в червні, хоча він буває нестабільно грає, але якраз в червні випав, напевно.
А в червні якраз його була досить, досить непогана гра, він показав проти команди Соліда, хоча він там нервувався, ми бачили, але він показав непогану гру.
Ну, все-таки в нього опонент був такий собі авторитет серед воротарів вищої ліги Х Ф Л.
Да, да. Да, тут сам бачимо, що
І тому нерви не дивно, що він показував.
да, тут сам бачимо, що він зіграв досить непогану гру з Спартаком, да, просто собі м'яч, досить непогано показав.
Добре, друге, друге місце ми хочемо віддати е, Олегу Мартинєву з команди «Спарта», який він, е, е, команда, хочу сказати, виступила не найкращим, е, е, не на найвищому рівні, але іменно гра воротаря, ну,
Дозволила пропустити тільки сім голів в останньому матчі, якщо подивитися.
все у нас зі голів, але, але, кажу, могли більше, набагато більше, і це тим більше вони грали проти Зорі. І бачимо, що воротар, ну, на мою думку, на мою думку, виступив достойно.
Ну, Спарта старається. Кожною грою прибавляє.
І бачимо останнє перше місце воротаря ми даємо е, гравцю е, Соліду, ну не гравцю, можна сказати, е, воротарю, друг, ну, дубль, <laughs> дублю воротаря Соліду, Півну, який е, ну, замінив е, легендарного нашого клубу е, Лафтія, да, і він досить непогано виступив, відбив е, пенальті, показав досить класну гру проти Свободи.
Солід. Змінив
І цю номінацію ми хочемо віддати йому.
Ну так дійсно, Солід не має переживати, чи буде у них основний воротар, чи ні. У них там в команді самих грає три воротаря.
Да, да, да. Три воротаря. <laughs> Три воротаря.
І кожен може замінити, коли потрібно, і виручити свої партнери.
Добре, і краще, краща команда місяця червня це третє місце займає команда Солід,
Солід. Ну, третє місце відповідає, напевно, що так як турнірній таблиці.
турнірній таблиці.
Ну, чесно кажучи, всі команди якось так виступили в червні, набрали рівно стільки пунктів, скільки вони би мали протягом всього чемпіонату.
Алло.
Наприклад, Солід, здається, мені одна нічия і дві перемоги, сім очок. Дійсно, третя команда червня виступила собі стабільно.
Я не знаю, я на чотири ночі.
Друге місце Бистриця, яка Солід випереджає по різниці м'ячів, все-таки менше пропускали завдяки своєму вратарю. І перемагали завдяки своєму ж таки лідеру, Ковському Тарасу.
Да.
І тому вони зайняли в червні місяці друге місце.
Да. Друге місце. Да, друге місце ми вже сказали, да?
Так, Бистриця. Ну а Гран-прі.
Добре, і
Перше місце.
перше місце закономірно дістається команді «Зоря», яка відірвалася від своїх опонентів на, на шість очок.
Шість очок.
І показала, ну, досить непогану гру, яка ну, надає їм перше місце і перше місце в номінації «Краща команда червня».
Ну от поки ми ще не, не завершили, хочу запитати наших експертів. Зорю хтось дожене чи ні?
Ну, я думаю, що дуже дуже
Важко сказати, якщо вони збережуть свій склад, буде важко. Але я думаю, наприклад, в таких іграх, як з Бистрицею, з Солідом, якраз буде вирішуватися е, доля чемпіонства.
досить. Доля, доля чемпіона.
Хто, хто набере більше очок між цих іграх, хто загубить з аутсайдерами очки.
То думаєте, що за чемпіонство будуть боротися три команди?
Ну, важко сказати, хіба що хтось
Чи можливо хтось підтягнеться?
Ну, я думаю, що так, що так.
підсилиться, ну, всяке може бути. Подивимось.
Ну, дійсно цікаво. Ну що ж, напевно, на цьому вища ліга закривається.
Закінчується.
Ми будемо очікувати аж вересня місяця.
Е, Ми ще маємо зняти е, підсумок е, цілого кола, так що очікуйте на днях.
Коли всі команди зберуться. Ну, ми ще згадаємо про вищу лігу. Ще чекайте нас.
Все, до наступної зустрічі.